Макіївка, коробка наша вже майже готова. Хлопці ложать перестіночки. 25-й блок на 20-й, щоб більше було швів, більше перев'язки. Ну, таке рішення ми тут. Ми постійно щось імпровізуємо, додаємо, удосконалюємося. Так само і з покрівлею в Даниловці вже хребет в нас товщий 7 на 150. І тут дивіться, який в нас залита основа під ФБС з невеличким нахилом. Так і формуватись буде ФБС. Отак іти невеликий. Тут 2 см всього. Потім тут зворотню засипочку, трошки нижче ФБС зробимо. Зріжеться трохи воно нижче і засадиться все газончиком, деревцятами, кореньова система буде тримати це все. І відповідно ФБС також трішки під кутом, щоб тримав навантаження. І все, дійдемо ось аж так сюди, повернемо тут одним 2,40 цілим ФБСом і на цьому кінець. Красота, подивіться, яка тут красота, тераса, яка величезна, два виходи панорамні, кухня-студія і один з кімнати. Кому потрібно таке будівництво, звертайтеся, пишіть в особисті. 380 коробка будинку, 500 з фасадом, з вікнами, готовий будинок.